Не бійся темряви, а бійся того, що ховається в ній. Тим більше не жартуй з паранормальним, бо воно почне переслідувати тебе.
Але завжди є одне але. Ми з деким домовилися, як то кажуть, обкашляли питаннячка. Тому, пані та панове, ласкаво просимо на пілотний випуск паранормального гегу, трохи лякаючих відосиків для підвищення настрою зі світу потойбічного. У вас колись таке бувало, коли сильно перепили та намагаєтесь дістатися додому? Ось у нашого героя, діда Василя, саме така ситуація. Десь загубив одяг та ще й по темноті нічого не бачить.
Way, you better be careful. I can't even do that.
I've been doing this for years, man.
А тут, як можна побачити, дідо Василь відправився за добавкою та налякав місцевих. А ось що буває, коли перегодуєш бройлера.
The heck is that?
Той сам із тебе суп зробить.
Porquê que abriste isso? Pai, ainda por cima não foste tu que apagaste a luz.
Невідомі лякаючі звуки виявилися кумом, якого тиждень тому поклали спати на горище і забули про нього. Я злий, але дай цьому.
Can you get it now?
Stay there.
Коли придумав жарт із серії «Тук-тук, хто там?», але це не твоя компанія. А це просто баба Галя, яку джі пі ес-навігатор не туди завів. Звичайний вечір в громадському туалеті. А наразі хвилинка реклами. Тіньовий клан рекомендує переходити на нові будильники. Відтепер ви взагалі спати не будете. А у вас з'являлося відчуття, наче за вами хтось слідкує. Так ось, на цьому відео саме так. Але не хвилюйтесь, це просто сором'язливий чернець, який хоче завести друзів. А тут той випадок, коли робочий день закінчується рівно о вісімнадцятій. Я в сімнадцять п'ятдесят дев'ять. У Китаї раптово на станції метро з'явився невідомий портал. Схоже, доктор Стрендж трішки бавиться.
Our final member, Professor Charles Xavier.
А наразі на цьому все. Адже це експериментальне відео. Якщо сподобалося, то ви знаєте, що робити. До нової зустрічі!